Нова радість стала. Зірка Різдва і надії ясно засіяла. Під скатертю сіно і сніп на покуті мати щедрими руками ставить на стіл кутю, мед, мак і пшениця знову до нас завітали спогадами ласкавими.
Трави пахучі, лугові, несу вас до хати, на столи дубові, на столи тисові розстелю, щоб увесь рік у хаті був достаток і здоров'я.
Мамо, а чому ви кладете часник по куткам?
Від злих духів.
А цукор? А гроші?
А гроші, щоб малася копієчка у хаті.
А цукор?
А цукор, щоб ми з вами не сварилися увесь рік. Піду краще подивлюся, чи готова вечеря в печі. А ти, доню, винеси сміття та подивись, де собака лає, послухай. Мабуть, до цієї сторони і заміж піду.
Та годі вам, мамо, пішли вже краще на стіл ставити. Сьогодні скільки страв потрібно ставити?
12 пісних страв.
12. Так, ну ми вам сьогодні допоможемо. Будь ласка, чекаємо. Допомагаємо. Ми ж чемні з тобою. Так, стакан. Перша головна страва – це кутя. Я добре знаю, мамо, як ти нас навчала.
Це найсмачніша страва.
Узвар. Тримай. Все ставимо просто. Запалимо свічки. Як вчили маму.
Ну ось вечеря і на столі.
Ой, вже так хочеться кутю скуштувати.
Сідай,
Доброго вам здоров'я!
Добрий вечір. А що ти несеш?
Несу дідуха у хату, щоб весь рік жили багато. Вінчую вас зі святом, зі святвечором, бажаю вам всього самого найкращого.
Дякуємо, тато.
Дякуємо. Ну ось уже і перша зіронька на небі з'явилася. Мабуть, починати вечерю треба. Треба мороза покликати та кутю їсти.
Яскрава зірка.
Ой, морозе, морозе, іди до нас до хати. Ой, морозе, морозе, іди до нас до хати. Ой, морозе, морозе, іди до нас до хати. Не, а якщо не прийдеш до хати, то йди собі за гори, за ліси, за синє море, а нам більше не роби шкоди. Можна вже й вечеряти.
Згадали давні звичаї та традиції наших прадідів, які ходили від хати до хати з піснями та танцями, колядками. Але чую, хтось до нас поспішає, хтось стукає двері, мабуть, вже колядувати хоче. Давайте подивимось.
Давайте подивимось.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір вам.
Дозвольте нам заколядувати, з Різдвом Христовим вас привітати.
Заходьте, заходьте, колядуйте, ми вас чекаємо.
Колядники, Прошу.
Голосно колядувати вмієте? Так. Співайте. Добрий вечір
тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте
столи та се килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та кладіть
калачі ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо
прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що
перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що
другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що
третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і на ваш поріг прийде радість новий рік.
Друзів зичимо багато, щоб у будні нас на свят ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва на всіх добра.
Перше свято це в нас було Різдво Христове, яке приходить 7 січня. На колядку дітки колядують, співають «Добрий вечір тобі», нова радість стала, яка не бувала. На щедрівку дітки щедрують. Щедрівку голосно вмієте співати, то щедруйте, щоб господарі щедрі були. Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному
та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три дерева.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому
красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому пісні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красиво щедрували. А ще щедрівочки знаєте? То защедруйте нам.
Щедрик ведик, де веник, лидочку казки, кільця колбаски. Скоріше давайте, нас не забувайте, бо короткі свитки в нас замерзли низькі. Щедрик ведик, де веник, гудочку казки, кільця колбаски. Коло мами де ти сам, коли де несу, де то ковбасу. Ходить вечір, ходить ясно, зорями багато, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати нас. Ти заходь, заходь на хату, владю собі люди. Якщо ти піднесеш рибку, то мій щастя буде.
Я наче щедрівчика будиночок, сію, вію, жерня та жернята.
Сип багато, сип насипай.
Щедріше сип.
Щедріше, щоб багато все росло.
Ще більше сип.
Ну,
Дякую.
Всі вію та жорнят, та хай добро промінче кожна хат, як має торбинчика породіти, навколо світ радість повію.
На третє свято, яке приходить в гості, це в нас святе Водохреща. Ходять дорослі та дітки до церкви, набирають святої водички, умиваються та п'ють, щоб цілий рік бути здоровими та красивими. Ще з далекого пагорба чути пісні, мабуть, ще хтось до нас поспішає.
Господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки петлювать, меду квасу купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду квасу купувать. Меду квасу купувать, щедрий вечір частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
Водили козу, циган, циганка співали так гучно, так голосно, і кізоньку за собою вели, щоб та мекала, бекала, скакала та й сала просила.
Добрий господарю, можна козі до хати зайти поскакати?
Та у нас в хаті чистесенько, у нас прибрано.
Та й замала наша хата.
Та наша коза маленька в любу щілинку влізе.
Ну, то тоді хай поскаче.
Мамо, то давайте нехай. Станьте у ряду, я козу веду. Де коза ходить, там жито родить. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ме не пила, ме і не їла. Дайте ковбасу, богатому страсу.
Ти нам людей не лякай, застанцюй нам, застрибай.
Во коза, во сірая, розходилася, розвеселилася, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там не лягає, де коза тумку, там жита сімку, а в нашій селі всі хлопці стрільці стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме серденько. Фу!
Коза впала.
Коза впала.
Дайте сала, щоб коза І затанцювала.
не встає.
Немає у нас сала.
Я знаю, що сало.
Миша вкрала.
Миша вкрала.
Дайте сала, щоб коза встала і застрибала.
Ну добре, давайте.
Мамо, дай сало, сало.
Нехай коза встає, нате сало.
Скачи ж, кізонько, та через поріг дасть тобі господар пшеничний пиріг, а господиня мірочку гречки, нашій кізоньки на варенички.
Го-го-го, коза, го-го, сірая, розходилася, розвеселилася по всьому дому, по веселому.
Ми сьогодні відсвяткували давні звичаї та традиції українського народу.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.